Ну і тепер переходимо безпосередньо до техніки виконання подвійних стрибків. І головний секрет подвійних стрибків – це не надто їх ускладнювати, адже по своїй суті це той самий базовий одинарний стрибок, просто трошки пришвидшений. І одразу зверніть, будь ласка, вашу увагу на такі основні моменти. Положення ваших рук та кистей залишається таким самим, як і під час базового одинарного стрибка. Лікті спрямовані назад для того, щоб кисті опинилися біля наших стегон. А корпус, тобто верхня наша частина тіла, має бути розслаблена. Ну тільки не так вже розслаблена, не зовсім. Вона все-таки має бути трошки в тонусі, але ви не маєте відчувати напруги в тілі. Далі, під час самого стрибка, коли наше тіло знаходиться у повітрі, наші ноги мають бути майже повністю прямими, лише трошки зігнутими у колінях. Ось так. Додатково згинати коліна або відводити ноги вперед чи назад також не потрібно. Отак робити не треба. Ось так робити не треба. Наступне – це момент приземлення. Ми його робимо на передню частину стопи, тобто на подушечки, щоб просто знизити ударне навантаження на суглоби. При цьому п'яти у нас можуть торкатися землі, так, звичайно, але основне навантаження має бути на передню частину стопи.